Всім привіт, з вами я Xaski. Сьогодні ми граємо в Ukraine GTA. І ми будемо пробувати виповнити квест хеллоуінський. Хеллоуінський квест. Ну як будемо пробувати? Нам потрібно його виповнити, це капець. І в мене зараз 4 FPS. 20, 14, 20. Бо тут дуже багато народу. Так. Ми можемо, напевно, зразу його взяти, той квест. Де цікаво, а ну тут щось є про банди. Спутник. А, нічого себе, тут багато всякої движухи. Цікаві місця. Так, промокоди, квест. Во, що мене інтересує. Оце мене виповнено. Розпочати. Так. Вирушайте до відьми 1400 метрів, але нам треба заспавнити свою машину. Ой. Я ошибся. У мене скутер. Блін, як його заспавнити, я не помню. Так, отак. Заспавнити 250 гривень. Ну, давай, ну. Ладно вже, тих 250 гривень пожертвую. Але мені кажется, що він мене зламав. А ну давайте. Так, використати. Ви не можете ремонтувати автомобіль, перебуваючи на ньому. Ага. Так даже, да? Ви не можете зараз відкрити інвентар. А я кажу, що можу я відкрити інвентар. Так. Використав ремкомплект. Все. Мій скутер знову робочий, і ми можемо з вами, так сказати, навалювати. Так, нам треба 1500 метрів їхати. Давай їдемо сюди. Нам треба знайти відьму. Так, на світлофори пофіг, коли ми виповняємо це все діло. Так, мені цікаво глянути карту. Глянути карту. Ага, сюди. Ага. Ага. Так, нам зараз наліво до упора, потім сюди. Там. Потім з'їжджаємо.
До лісоруба і туди доїжджаємо до Відня. Все, зараз, надіюся, зараз ми по бирику доїдемо. Блять, я зараз поламаю скутера опять. Вона хоча б є ремка є. Поки я зараз туди доїду, я доламаю опять. Так. Все, наваль. Народ, а якщо даний відеоролик собере 10 лайків, вийде следующее відео, де ми будемо грати на Ukraine GTA. Конечно, в 30 FPS, в 10-20, но будемо грати. Так. 27 FPS, 33, 30. Це печально. Це печальний случай. Так, 700 людей онлайн, що доволі непогано, кстати. Типа онлайн вообще хорош. О, на мотоциклі як погнав, тип. Це в мене шиза, чи я бачив собаку? Отримати. Кейс темщик. Короче, бесполезный кейс. Тип вообще на Деуланусі заїхав, тип. Блядь. Тип, що робиш? Ну не кажи, що ти мені скутера поламав, пожалуйста. А ні, ху. Я вже реально думав, що він мені зламав скутера. Але я бачу, він димить. Блін, не треба. Не треба мені такого случая. Так, сюди.
І так, ми добралися до відьми. Також, народ, я не тестив роботу лісоруба, так що якщо 10 лайків собираєте.
Здоровенькі були, дитино. Чому так дивишся? Не схожа на відьму? Це все спеціальне прикриття. Потрібна твоя допомога. Щось я тут начаклувала, і в нашій долині з'явилося багато привидів. Потрібно зібрати інгредієнти для приготування зілля, а я тобі видам приємну нагороду. Ось рецепт того, що тобі потрібно знайти.
Ужас. 1800 метрів їхати. Давайте чекнемо карту. Угу. Тут, по ідеї, є дорога, да? Ну, їдемо, в принципі, що нас жде. <clears throat> Нам аби за це відео зробити цей хеллоуінський квест, і все буде чітко. А то я за те відео, що я знімав до цього, я не зробив. От просто в мене на деякі квести уходять 2-3 відео треба зняти. О, робота лісоруба, ми її ще не тестували. <laughs> Не тестували. Але я думаю, якщо ви соберете 10 лайків, то ми її протестимо. Глянемо, скільки тут можна заробити, ну, така двіжуха. Скільки будуть платити. Потім будемо, в принципі, будемо придумувати, що будемо знімати. Хотілося би купити якусь машину, передвигатися, але поки що будемо скутером, теж непогано. Ну я радий, що я скутера купив, я взагалі не прогадав покупці. Мене скутер виручає піпець, я вже 1039 кілометрів накатав. Це по карті. А тут аж можна ще такого робити. Я взагалі забув. Така, народ, у нас движуха получается. Ну, я даже думав, типу, ускорю відео, але якось не особо хочу ускорювати. Бо не знаю, от нема бажання мене ускорювати це відео. От хочу просто їду скутером і я хочу розказувати. Ну. Цього фігня всяка вибиває. Вона мене бісить. Але тут дорога з ямами, з кочками. Це капець. О, ми вже під'їжджаємо до цього мусорника, який нам потрібен. Зараз будемо в мусорі ритися.
Так, переїжджаємо колії і вилазимо сюди. Так, все. Йдемо ритися в мусорі. Альт. Угу, йдемо на цю гору. Альт. Куди нам ще йти? Десь тут. Рядом. Так, сюди Альт. Йдемо сюди. Ага, ми зараз там біля відьми ще будемо якісь паучки шукати. А, ну я вже, походу, все зібрав. Так, я вже все зібрав.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.
Це всюди чи тільки в Чорнобилі? Ні, ну це, звісно, цікава тема цього радіація. Ну, я не знаю, де воно. Надіюся, що не тут. Бо піпець якби не хотілося. Хочеться. Блін, а мені прийдеться то в Чорнобиль їхати. Це піпець, я ж там здохну. Мені треба буде в Чорнобиль їхати. Це я точно знаю. Я це помню. Блін, що придумати, народ? Я не знаю, просто не знаю. Давайте зараз їдемо по берегу до відьми. Порішаємо діла з нею і тоді вже будемо направлятися до Чорнобиля. Чорнобиль, так. Будемо там двіжуху якусь наводити. Або опять зараз ми там здохнемо просто. Все може бути. Так, ну, тим часом ми під'їжджаємо до відьми. Бачу, але бачу, щось люди стоять на одному місці і не працюють даже. Хоча робота тут, а це я точно знаю. Можна в поліцію вступити. Поліцейським працювати. Так, це мені здається, чи відьма поміняла свою геолокацію. А ні. <clears throat> А, ми пауків будемо собирати. Все, зрозумів. Так. Підбираємо пауків.
Ну, це все робиться дуже швидко. Дуже швидко. <laughs> 4800, це вже їхати в Чорнобиль. Ну за що? Це ж в Чорнобиль, так? Хоча б пряма дорога, це вже радує. Що їхати тупо прямо. А я, народ, в тому відео все пішком бігав. У мене скутер був зламаний. Це капець. Ну давайте зараз по бирику заїдемо. Ну, надіюся, що по бирику. Хотілося б дуже швидко заїхати і забути. Так, мені от цікаво, тут два ігрока, і вони щось не особо й працюють. А ні, щось працюють, щось вони грузять. Так. Калюжі я буду старатися обіжати, бо я тоді заїхав в калюжі, і в мене поламався скутер. Але це мені не дуже сподобалось. Так, я хочу в ігрі хавати, але я не... А, во, все, я бачу, де хавка. Показує 11. Потім похаваю. Колись, коли буде час. Но не зараз. Зараз у нас основна задача добратися до Чорнобиля. І надіюся, ми зможемо. Давайте будемо також швидко передвигатися в 37 FPS. Ну, в 30, коротше, фактично. 39. Ну, давай рекорд по FPS. Блін, я чуть не втаранився. Скутер давай. А що я так підкидаю якось? А тут яма на дорозі є. Жесть. Ну, видно, що Ukraine GTA. Так, ми в'їжджаємо. А ні, це на Київ дорога. То нам на Чорнобиль ще далі. Ну тут от 30 до 40 FPS нас тут. Так то ще можна і грати, в принципі. Люди, які дивляться, люди, які грають в 200 FPS і дивляться, як я граю в 30. <laughs> Думаю, о боже, крінж.
Так, 160 я розігнався на цьому скутері, заправка ВОК. Хай зроблять заправку UPG. Так, три людини допомогло з усунення вогню на складі боєприпасів. Так, ну нам їхати ще прямо. 1400 метрів, 1300. Так. Ну тут така. Ну все, ми вже будемо в'їжджати в Чорнобиль. <clears throat> Вже тут річка Прип'ять іде. І ми заїжджаємо в Чорнобильську зону, в яку простим смертним не можна. Так, нам треба сюди направо повертати, де пише стоп. Дангер, небезпека. Маску. Наступне відвідування лікаря через 14. А що зі скутером? Чого він глохне? Скутер, будь ласка, не підводь. Блін, у мене ХП ізбавляється. Так нечесно. Ще й скутер ламається. Зараза. Так не можна робити, скутер. Дай доїхати, будь ласка, дай доїхати. 36 хп, будь ласка. Мені дуже треба доїхати. Походу, народ, ми за це відео це знову не зробимо. 26 хп в мене остається. Ми зараз помремо. Ще в мене скутер 20 хп. Скутер не хоче їхати. Не заводиться. Та все, я помер. Да, я думаю. Ти померти, типа.
Це жесть. Це просто жесть. Я не знаю, як виповнити. Треба якусь маску. А де знайти мені ту маску? Я не знаю, де мені її знайти. Що, це що таке? Так, добре, ви хоч. Так. Я не знаю, народ. Просто не знаю. Як зробити це завдання? Просто не уявляю. Уявлення немає. Та наша мені то оренда? Тим більше я не знаю, де мені, типу, як мені виповнити це завдання. Все, народ, на цьому буду дане відео закінчувати. З вами був я, Xaski. Підписуємося на канал і ставимо лайк. Всім пока-пока.